Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 1.1 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання завдання я рекомендую вам використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно використовувати пошукову систему Google, а в браузері Google Chrome вона стоїть за замовченням. Якщо ви використовуєте інший браузер, то, можливо, у вас за замовченням також стоїть пошуковик Google. Якщо ж ні, то потрібно перейти на головну сторінку Google. Для цього в рядку адреси введіть адресу головної сторінки Google google.com. Натискаємо Enter для підтвердження. І тепер в рядок пошуку, або можна в рядок адреси, введемо ключові слова «печера Чорногора». Я введу в рядок пошуку. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. І тепер вам в зошит потрібно записати ключові слова, які ви ввели для пошуку. Це в нас ключові слова «печера Чорногора». Отже, так і записуєте ключові слова «печера Чорногора». Крім цього, нам потрібно знати кількість знайдених сторінок. Раніше в браузері Google Chrome ось тут зверху зразу показувало, скільки сторінок знайдено. Зараз за замовченням вже цього немає, але якщо ми натиснемо інструменти, ось тут видно приблизну кількість результатів. У мене 10 100, у вас, можливо, кількість результатів буде відрізнятися. Отже, вводите кількість результатів 10 100 в моєму випадку. Тепер переглянемо цитати з веб-сторінок, не відкриваючи дані сторінки. І якщо ми подивимося, точна фраза «печера Чорногора» в даному запиті нема. Ось тут є. Далі також вже немає. Тобто бачимо, що дані слова шукають окремо. Печера Чорногора. Чорногора, печера. Так, ось тут також є печера Чорногора, до речі. Ось тут вже немає. Нам потрібно знайти довжину та географічні координати печери Чорногора. Бачимо, тут деякі координати є. По ідеї, якщо ми перейдемо за ось цим посиланням, ми їх можемо і знайти. Але для більш точного знаходження скористаємося розширеним пошуком. Так, ви бачите, ось тут з'явився розширений пошук. Воно з'являється тоді, коли вибираєте інструменти, розширений пошук. І бачимо, ось тут стоїть усі ці слова. Звідси ми вилучаємо. А ось вписуємо в рядок точне слово або фразу.
Мову вибираємо українську. Все інше залишаємо без змін. Натискаємо кнопку "Розширений пошук". Тепер зверніть увагу, знайдено всього три результати. Але в кожній з цих результатів вже є точна дана фраза "Печера Чорногора". Тобто в цьому випадку, як ми записали, так і шукає. І зверніть увагу, в рядку пошуку дана фраза вже тепер стоїть в лапках. Це означає, що шукаємо точну фразу. Виберемо перше посилання. І бачимо, що протяжність печери Чорногора є 32 метри. Ширина та довгота даної печери ось такі. Вам ось ці значення потрібно записати в зошит. Тобто протяжність та географічні координати. Тепер створимо в браузері закладку на дану сторінку. Для цього в рядку адреси праворуч натиснемо на ось цю зірочку. Тобто зробити закладку для цієї вкладки. Натискаємо ось цю зірочку. Змінимо назву даної сторінки, назвемо просто "Печера Чорногора". І там, де папка, вибираєте панель закладок. У мене, бачите, вже є досить таки багато тут папок, я створював закладки. Якщо ви раніше не створювали, то у вас усіх папок не буде, але панель закладок буде обов'язково. Вибираєте панель закладок, якщо не вибрано, та натискаємо "Готово". Тепер створимо нову вкладку. І бачимо, що на панелі закладок написано "Печера Чорногора". Тобто ми створили закладку для сторінки. Коли ми тепер її натискаємо, то переходимо на цю сторінку. Тобто, створивши закладку, ми можемо легко перейти на потрібну сторінку. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!